Ми любимо тебе від краю і до краю. Чи можна ще так любити, я не знаю. Умита кров'ю і нашими сльозами, ти все одно найкрасивіша мама. Комусь чужому це ніяк не пояснити, чому так люблять Україну її діти. І навіть в місті, де істин уже немає, оця любов безмежна все перемагає. Батьки, діди, родини українці, ми Україною наповнені повінця. Не розуміємо, що від нас ще хочуть, коли катують і снарядами гуркочуть. Ось тут стань, світязь, Товри, Синевир, золотоверхий український монастир, колядки, писанки і борщ, і паляниця, вугрі, трембіти, нарциси і чорниці. Весь світ дізнався, що ми є такі на мапі, і ми тримаємось, як півники на шафі. І сильна віра нас веде до перемоги, бо молитвами ми звертаємось до Бога. Прийшов загарбник, і йому не зрозуміти, що спонукав нас ще міцніше полюбити. За нашу матір ми дамо їм від коша, бо Україна наших душ душа.